5 жовтня 2023 року відбулась вже четверта благодійна поїздка, яку ми освітлюємо з відвідуванням психіатричної лікарні села Орлівка та спеціальних шкіл села Чудель. Православні прихожани Іверського храму міста Вараш долучились до збору одягу та продуктів харчування. Цього разу наш шлях був трішки довшим у зв'язку з ремонтними роботами через річку Случ у місті Сарни. На сьогодні у психіатричній лікарні перебуває близько 200 пацієнтів. Сподіваємося, що цією маленькою жертвою ми змогли покращити їх перебування у закладі.
Баночками і з цією разом цього, що отак. Це буде
У спеціальних школах села Чудель сумарно у двох закладах перебуває більше 200 дітей. Діти радо зустріли нас, а ми в свою чергу передали гостинці від православних християн міста Вараш. Дякуємо всім, хто долучився до збору необхідних речей та продуктів харчування. Ми віримо, що зможемо разом зробити наш світ кращим.